Добрий день. Ми вчора з вами зареєструвалися на платформі Сaspio та створили собі аккаунт. Але цей аккаунт має обмеження 14 днів. Тобто безкоштовно ви можете користуватися цим аккаунтом 14 днів. Для того, щоб створити собі безкоштовний аккаунт, який буде діяти більше часу, потрібно виконати наступні дії. У нас з правого боку бачимо наше ім'я. Натискаємо стрілочку вниз. Далі обираємо ось цей параметр Switch Account і натискаємо Open Account List. Відкривається наступне віконечко. З лівого боку ми бачимо наш аккаунт, який діє 14 днів. Нам потрібно створити інший аккаунт. З правого боку ми бачимо тут кнопочку Create Account. Натискаємо на неї. І нам потрібно обрати Free. Далі обираємо United Kingdom, ставимо галочку і натискаємо Submit. І ми бачимо, що тепер у нас є безкоштовний аккаунт, який буде діяти набагато довше. Тобто, поки ми не видалимо свій запис на цьому сайті. Натискаємо ліву клавішу миші і переходимо в свій аккаунт. Тепер нам потрібно в цьому аккаунті створити базу даних School, школа. Для того, щоб створити базу даних, нам потрібно натиснути Create App. Далі обираємо середній ось цей значок Start with a blank app. Далі нам потрібно тут записати ім'я нашої бази даних. На цій платформі це можна зробити тільки англійською мовою. Так, давайте з великої букви. І фініш.
Тож вже базу даних ми з вами створили. School. Натискаємо на назву нашої бази даних і бачимо, що поки що наша база даних порожня. Нам буде потрібно далі створити таблички. Да? Табличка у нас буде учні і табличка класи. Для того, щоб створити таблички, з лівого боку ми обираємо Tables. Натискаємо Tables. Для того, щоб створити табличку, з правого боку є в нас тут кнопочка Create Table. І тепер ми можемо вже створювати з вами поля таблички. Ім'я таблички ми будемо вводити в кінці. Тож, давайте ми з вами створимо табличку. Першу табличку, яку ми будемо створювати, давайте, це у нас будуть класи. Тож, перше поле в нас буде ключовим, і це поле у нас буде називатися клас. Клас. Тип даних ми тут обираємо integer. І ось тут ставимо галочку, позначаємо ключове поле. Наступне поле у нас буде називатися number of students, кількість учнів у класі. Number of students. Так, number. Між словами ми пишемо нижнє підкреслювання, тому що на цій платформі пробіл не натискається, да, коли ми записуємо назви наших полів. Number of, нижнє підкреслювання, students. Students. Тут ми теж обираємо тип поля integer, ціле число. Галочку ми вже не ставимо, тому що у нас це не ключове поле. Наступне поле у нас буде класний керівник, class leader. Так. Тут у нас тип даних залишаємо текст 255. І останнє поле у нас кількість учнів, які займаються спортом. Тобто do sports. Займаються спортом.
Тип даних також обираємо integer, ціле число. Коли ми ось тут створили необхідні нам поля, обрали для них тип даних, визначили ключове поле, ми можемо зберегти нашу цю табличку. Натискаємо слово Save. І ось тепер нам потрібно ввести назву нашої таблички. У нас це буде класи. Classes. Так, і фініш натискаємо. Є. І ось тепер бачимо, у нас є тут табличка. Далі нам потрібно створити табличку, яка буде називатися нас учні, тобто students. І у нас тут будуть наступні поля. Ключовим полем у нас буде ім'я нашого учня. Тобто ми будемо вважати, що прізвища, ініціали учнів у нас не будуть повторюватись. Тож ми можемо зробити це поле ключовим. Тобто перше поле давайте назвемо name, ім'я. Ну, так, коротко назвемо. Це поле текст залишаємо, ставимо тут галочку, ключове поле. Наступне поле у нас буде адреса. Адреса наших учнів. Тут ми теж залишаємо текст. Наступне поле – дата народження. Так, дата народження. І тут давайте ми оберемо тип даних date. Date time. Наступне поле у нас зріст. Зріст наших учнів. Так, зріст. Тип даних давайте тут ми оберемо integer. Будемо записувати цілими числами. Наступне поле улюблений предмет. Favorite subject. Так, тут у нас буде текстове поле. Угу. Наступне поле. Ми хочемо знати оцінки учнів з інформатики і з історії. Тож у нас будуть перший предмет – це інформатика, Computer Science. Так, Science. Тут тип даних, тут ми обираємо integer, оцінка. Буде у нас цілим числом. І history.
History. Так, ага, тут є інша буква. Угу. Так, history у нас буде теж ціле integer. І останнє поле це в нас буде клас. Теж ціле число. Це у нас буде зовнішнім ключем, через який ми будемо поєднувати наші таблички. Так, клас. Integer обираємо. Далі нам потрібно зберегти. І тут ми записуємо назву нашої таблички. Students. Finish. І ось ми бачимо, що тепер у нас є дві таблички, але зараз поки що вони порожні. А ну, давайте заповнимо ці таблички. Створимо хоча б по одному, да, запису. Тож, давайте у нас спочатку буде 9 клас. Переходимо в number of students. Кількість учнів в 9 класі буде 28. Прізвище класного керівника. Хай буде у нас 9 клас, у нас буде, а, хто у нас? Руденко хай буде. Ага, на українську мову. Тут же дані ми можемо заповнювати українською мовою. І ініціали класного керівника. Скільки учнів займається спортом? У нас є, можливо, така статистика. Хай буде 15 учнів у нас займається спортом. Далі. 10 клас. Учнів у нас буде 24. Класний керівник у нас буде Бойко ІВ. І кількість учнів, які займаються спортом, хай буде 13. І заповнимо 11 клас. Учнів у нас тут буде 26. Класний керівник. Так, Пархоменко Ірина Володимирівна. І кількість учнів, які займаються спортом, у нас тут буде хай 10. Далі ми переходимо в таблички. Бачимо, що тепер у нас табличка класи має три записи. Переходимо в табличку учні. В цій табличці вам обов'язково потрібно записати себе. Тож давайте почнемо з себе. Я записую себе, а ви записуєте себе.
Так. Далі, адреса. Буде в нас вулиця, хай буде Антонова, 19, хай буде, квартира 11. Якщо у вас тут повністю не влазить весь запис, ми можемо навести курсором, так? Ось між двома ось цими клітинками з'являється у нас така от стрілочка. І затискаємо ліву клавішу миші і розтягуємо. І на стільки, скільки нам потрібно. Так. Далі у нас день народження, хай буде день народження, записуємо через рисочку. Записуємо свій день народження, ну, скільки, я буду учнем 9 класу, тож у мене рік народження буде 2010. Далі, зріст. Записуємо свій улюблений, так, favorite subject, улюблений предмет. Інформатика. Далі. З інформатики я буду мати 12 балів, з історії хай буде 11, і класи я буду в 9 навчатися. Також ви маєте записати себе та, наприклад, ще десь 9 учнів. Всього у вас має бути тут 10 записів. Переходимо в табличку, таблички, пункт, і бачимо, що у нас тепер в студентах є один запис, а в класах є три записи. Тож, будь ласка, це ваша теж буде і домашня робота. Вам потрібно, щоб в вашій табличці класи було хоча б три записи, 9, 10, 11 клас, а в табличці Students, учні, щоб у вас було 10 записів. Вам потрібно надіслати мені на перевірку два скріншоти. Табличка класи і табличка студенти заповнені. Всім гарного дня. До побачення.